Питання від глядачки. Наталя Гусєва пише: майже всі майстри кажуть, що буде у світі якась катастрофа, після якої зміниться погляд на Росію. Питання, чи ця катастрофа буде до кінця квітня двадцять п'ятого чи пізніше?
Може, пізніше насправді, з точки зору, у нас карта пожинання плодів, вона може випадати взагалі в форматі е- серпня-вересня. Але можуть бути, випадають руйнівні процеси, випадає карта вежі по карті страшного суду, тобто ті процеси, котрі будуть стосуватися всіх і кожного, і реально як руйнівні процеси досить глобального характеру. Е- треба зміниться, обмежить якимось чином, обмежить і втратить вірних союзників та людей, країн, лідерів країн, котрі її підтримують. Тобто буде певне відвертання і таврування як дуже токсичної країни, як країни, котра приносить виключно руйнівні процеси та е, проблеми.
Помер духовний наставник патріарха Кирила в Росії. Якийсь там схіархімандрит Ілі, Ілій. Коротше, він був, начебто, в нього були якісь там суперздібності. І він казав, якщо я е, доживу до перемоги Росії, то значить у Росії все буде добре. А якщо не доживу, то у Росії почнуться нещастя. І начебто, як він там оберігав Кремль від всяких там негараздів. От після його смерті щось зміниться?
У мене другий день. У мене другий день, я зараз прокоментую, я вчора переглядав е, цю ситуацію, у мене другий день було нашестя, таке паломничество в моїй соцмережі е, вірян м- Московського патріархату, котрі сказали, казали, що я буду горіти в пеклі, проклянали мене, мою сім'ю, моїх дітей.
Та ви що?
І да, да, ну це в, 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 в традиціях е, сучасної православної церкви Московського патріархату. Як, якщо ви не вірите в Бога, будьте ви прокляті. А, дивіться, з точки зору, немає там ніякої складової, не магічної, не езотеричної, є вікові фактори
Він старенький був.
старенький, і, скоріш за все, що десь е, заліз на молодого послушника, і серце не витримало, і все. Так буває. Але одразу тих, хто підтримує Московський патріархат, ну не засмучуйтесь, я впевнений, що його в рамках е, найліпших традицій розпиляють на частки. І наступного разу патріарха Кирила ми побачимо, скоріш за все, е, з гарно інкрустованою ладишкою на грудях поруч з хрестом і якимось, я не знаю, годинником Брюєт за декілька мільйонів. І він буде продовжувати, продовжувати далі підтримувати Росію і її найліпші православні традиції. Ну, якось так. А якщо серйозно, ну я дивився, немає там о, взагалі ніякої складової, як о, вплив на перебіг подій. Просто на мінус одного старого кагібіста стало менше. Ну, я думаю, що які нещастя? Ну, я, скоріш за все, що найбільш активні віряни будуть так сильно битися в конвульсіях, що можуть собі зламати лоба, і це може спричинити певний дисонанс. Якісь глобальні нещастя, я думаю, що вони не пов'язані з конкретно цією людиною, а, а скоріш за все з тими процесами, котрі запускають і роблять росіяни кожен день проти нас, проти інших країн. І в нас цікава ситуація, що ти, зазвичай ті, хто приносять війну, стають її, стають її жертвою. Неважливо, це буде військова баталія або економічна війна чи блокада. Зазвичай буде страждати саме ті, хто починають і розпочинають ці процеси.
Про теракт на Рівненщині. Давайте розглянемо, що це було. В Рівному вибухнула машина. Підозрюють теракт. Сталося поблизу торгового центру.
Я теж думаю, що теракт, насправді.
Да.
В нас випадає дурень, в нас випадають якісь приховані моменти десятка мечів. А, а, в нас випадає якась домовленість по дурню за матеріальні е, моменти, за пентаклі, а, котра пішла не, котра пішла не за планом, тобто не завершена е, дія, скоріш за все, або пішло щось не так в ході цієї, цієї роботи, або не завершена в контексті того, що повинно бути продовження процесів. Це дуже, це дуже важливо, ми про це говоримо не перший раз.
Ще буде повтори, да?
Те, про що я ще намагаюся донести, в форматі перемовин дуже велика кількість розмов, дуже велика кількість конструкцій, що треба домовлятися, ставити на паузу. Ну, треба зняти рожеві окуляри, що якщо навіть гіпотетично Росія не буде бити по енергооб'єктам, вона буде продовжувати робити диверсії, буде накачувати і шукати несвідомих громадян для того, щоб завербувати і е, щоб вони своїми руками зробили руйнівні процеси. Виключно не для не, не заради перемоги, заради того, щоб просто зламати людей, зламати їх стійкість, зламати їх надію, віру. Не, вони бачать, що українці, як не було б важко, вони не опускають руки і все одно намагаються шукати, ну навіть по коментарям почитайте, шукати якусь позитивну складову, не, ну, не, не зрозуміли вони досі того факту, що ми не полюбимо їх насильно. Є, не буде такого. Ну, якщо ви нам не гожі, то йдіть своєю дорогою. А якщо брати енергії року взагалі, ми на початку року казали, що рок, рік терактів, і рік терактів в форматі з карти страшного суду, тобто ці ситуації вони будуть циклічні, вони будуть продовжуватися, виходячи з сьогоднішнього розкладу, це теж видно. І вони будуть стосуватися не тільки України, в форматі з страшного суду, це ситуації, котрі можуть переходити на інші країни. І зараз дуже неспокійний період, тому що це може стосуватися і європейських країн, і, і Туреччини, і навіть Сполучених Штатів, і на Росії також. За цього треба дуже уважно дивитися, як, як наші знайомі, друзі, родичі себе починають поводити, або якісь підозрілі об'єкти, підозрілі люди, переглядати телефони своїх батьків, своїх дітей. Тому що ми бачимо, що тут йде вербовка саме з останнього разу, там взагалі є декілька резонансних таких справ, ні, причому не всі вони вийшли на передні шпальти газет, що намагаються завербувати навіть п'ятнадцяти-шістнадцятирічних підлітків.
одинадцятирічного хлопчика намагалися завербувати, він здав їх в ес бе у. Це ось я сьогодні прочитала.
Ну, то... І тут питання, що не все, не, ну, не все, наскільки я зрозумів, навіть настільки глобальне зараз ще це явище, що не все навіть про з'являється в інформаційному полі, тому що таких повідомлень їх дуже багато. Дуже бути, бути пильними. Е, мені не подобається розклад, тобто циклічність – це один момент, тобто це ситуації, котрі можуть бути з певною періодичністю. Тут у нас випадає незавершена дія, тобто або конкретно цей епізод, він не дійшов до якогось логічного кінця, не дійшов до кінцевої мети, або е, може бути як е, ситуація, котра складатися з декілька, з декількох напрямків, з декількох е, дій, котрі не перетинаються одна з одною.
Як з приводу обстрілів?
На цьому, ну, на вихідних ми зазвичай дивимося з вами.
На вихідних, дивіться, ще це теж дуже дивно, але вже я не дивуюся їй ситуації, тому що всі розмови, котрі направлені на завершення процесів, вони характерні тим, що ворог буде навпаки використовувати більше об'єм, більшу ресурсність. Причому карта страшного суду, вона вказує на ймовірність масованих обстрілів. Друге, це цікава така, таке спостереження. На протязі тижня повторювалося, сьогодні в день також повторилася та сама комбінація. П'ятірка пентаклів, як прихисток, як об'єкти, котрі ніяким чином не пов'язані з інфраструктурою, не пов'язані з військовими об'єктами. Це можуть бути готелі, це можуть бути гуртожитки, це можуть бути місця, де людина намагається знайти відпочинок, зробити якусь паузу, зігрітися після зими, знаєте, такий стан, тобто, де ти прийшов і хотів відпочити, хотів знайти якусь зону комфорту, відійти від деструктивних моментів, а тебе намагатиметься саме вдарити в цей момент десятка мечів. І вихідними днями я не нагнітаю ситуацію, але все ж таки розглянув можливість якось, знаєте, дуже уникати великого скупчення людей, уникати якихось голосних нас люди. Закликаємо завжди шукати позитивні складові, але воно нагадує моменти, які готель, ресторан, тобто те, що не пов'язано з війною, те, що пов'язано з прихистком, з теплою атмосферою. Ми переглянули цей розклад, і в понеділок були такі розклади, вівторок був такий розклад, в середу був такий розклад, сьогодні в день. Тобто одна і та сама ситуація, як попереджувальна. Карта страшного суду, вона не тільки е, дає моменти попереджувального характеру, вона каже, що бути максимально уважними саме в цьому, зверніть увагу, зверніть увагу, дуже важливо. А трійка кубків, вона характерна тим, що це може стосуватися саме днів праздності. І навіть зазвичай ми можемо сказати там про вихідні дні, п'ятницю, суботу, неділю, але враховуючи, що зараз також дні праздності, тобто двадцяте, двадцять третє число, як дні сили, їх можна враховувати як дуже важливими днями. І бути, бути на цьому тижні максимально уважними, тому що до кінця тижня ворог може зробити масовану атаку, потім будуть розказувати, що вони самі свої ж дрони збивали, щоб уникнути руйнівних процесів, але від цього нам не тепліше, не холодніше не стане. А, уважними, тому що і тут навіть відокремити дуже важко якесь конкретне місце, місто, тому що в форматі страшного суду це і Сумщина, і Харківщина, і Херсонщина, і Запоріжжя, і, знову ж таки Одещина, вона залишається в зоні ризику. Навіть е, вчора, позавчора я робив розклади по трійки кубків, тобто це Київ і Київська область, тобто якось так.
Угу. Еммануель Макрон оголосив про масштабне переозброєння французької армії. Макрон готується до війни? Чи не хоче він там поділитися своїми військовими в Україну? Мене, до речі, військові питали, чи не збираються іноземні війська нам допомагати. Нарешті вже обіцяють, обіцяють, коли вже вони прийдуть.
Ну, я б не дуже сильно очікував би на Францію в форматі підтримки. А, є розуміння, що ти не контролюєш ситуацію. Є розуміння, що ти маєш проблеми з союзниками. Є розуміння того, що а, в тебе є певні обмеження, котрі не дозволять тебе, не дозволять тобі почуватися в безпечному середовищі. І зараз будуть реальні дії на те, щоб реалізувати там переозброєння армії. Але в Макрона в нього випадає цікава комбінація. Він випадає як перевернутий верховний жрець, він випадає е, як е, перевернутий е, рицарь жезлів. І це більше схоже, знаєте, на процес, котрий направлений на те, щоб е, показати, що ти зараз дуже зайнятий і ти щось, щось дуже активним чином робиш. Ну, не виходить в тебе бути там другим е, Наполеоном Бонапартом. Не кожного разу, коли... І це в нього в циклічності. Він не перший раз достає рицарські обладунки, але потім, розуміючи, що це незручно, це непрактично і не на часі, можна після війну почати, він ці обладунки ховає. Тут так само, тобто можуть бути якісь голосні дуже е, ремарки і конструкції, але як результат випадає карта е, дурня, тобто дуже легкий підхід до дуже важкої справи, е, дуже м, позитивний, е, легкий момент е, казати про руйнівні процеси, не усвідомлюючи і не Не усвідомлюючи їх і не роблячи шляхи на те, щоб підтримати якось. Ми питаємо, чи будуть підтримувати Україну. Можуть підтримати, але підтримка йде в нас виключно по рицарю мечі, рицарю пентаклів, тобто якісь е, озброєння, якась, те, що нам не треба, то, що нам не гоже, беріть, беріть, будь ласка. Е, не в тому об'ємі, не в тому вигляді, як це дійсно необхідно. І в пошуках зиску для себе. Я не виключаю, що це буде на кшталт. Давайте ми вас навчимо. Давайте ми вам покажемо, як треба робити.
Угу.
Давайте ми вам розкажемо. Ми стільки грошей на це виділили, ви повинні нам бути вдячними. Ресурсно так. Двійки кубків, карти Союзу у нас не випадає, карти підтримки у нас не випадає, карти захисту не випадає. І тут ще треба розібратися, хто кому більш цікавий з точки зору досвіду і допомоги: українська армія для французької армії чи французька армія для української. Селяві.
Зате вони з Зеленським кожного дня зідзвонюються, про щось там говорять. Друг такий.
Це в мене, в мене був, був друг такий, ми з ним в тренажерний зал час від часу домовлялися піти. Ми зізвонювалися вже, казали, що ось на днях, буквально пару днів, і піде, і, і підемо, і все, і все буде за планом.
З понеділка, з першого числа, да?
А, але не так, понеділка, але не пішли.
Угу.
І тут випадає, ну вони можуть бути спілкуватися і е, дітей хрестити один одному, але ми кажемо про глобальні процеси, воно випадає так, що дуже кволо, дуже е, довго, і в першу чергу в форматі інтересів не е, України, не європейського простору в цілому, а в інтересах, в межах своєї країни і все.